Ну, йде погрузка зефіра.
Знову приїхав евакуатор, привіз знову жертву. Треба йти дивитися, як краще заїхати. Там свіжа земля. Ну, чуть-чуть як допереду чи. Зараз, зараз, зараз.
Заднє колесо.
А задня у вас що повний, у вас не риє повний, ні? Ні, доперед тільки. О, отак.
Шукаємо вихід, як то зробити. Взяли зефіру, зараз, може, машину стягнемо, а тоді і виїде. Тоді і виїде. Так, варіантів у нас не лишилося. Тягнули дозаду, теж не витягується. Будемо скидати зефіру. Ну, а тоді вже витягнемо і евакуатор. Зараз будемо. Вже готую до. Будемо зараз забрали зефіру, тягнули. І тоді буде евакуатор легший, і тоді казали, що вже може витягнеться. Так, зефіри вже все. Зняли.
Ура! Витягнули.
Тепер дорівняйте до переду. Тепер не спішіть, я зараз сидь. Так, що, витягнули евакуатора. Тяжкі роди дуже. Болото. Але виїхали.
Я казала, зефіром того
Щось знову не застрягли. Фу. А?
Масло. Я не робила масло.
Що такі тяжкі роди тут? Треба допомогти евакуаторщику зачепити лафету. Вона їде щасливо. <coughs> Ну все, евакуатор щасливо поїхав, зачепили. Трохи хлопа намучили, але він трошки сам винний, ну нічого. І щасливої йому дороги. Ми йдемо оглядати Зефір. Що ж, друзі, підписники, ранок добрий, сьогодні неділя, а це означає, що треба випустити свіже відео для вас. І для вас появився свіженький биточок. Зараз хочу показати по колу, як він виглядає. Ну, ви вже бачили вигрузку. В принципі, як ми вигружалися, от бачите, так тут нарили досить багато. Якби не ці доріжки, то взагалі заїзду би не було. Добре, що цього року я доробив ці доріжечки. Евакуатор, помилка його була, що він дуже багато вивернув. Різко вивернув і застряг. Ну нічого. Другий раз, якщо буде привозити, буде знав, що краще так не робити. По зефірі. Звісно, на фотографіях так не було сфотографовано, там розмито. Багато чого я тут здивувався. Не було видно цієї шпаклі. Видно, що вона вже була бита і була бита не раз. Ось такий колір, чи то це, певно, ґрунт. Оце колір. Ну, капот був шпакльований повністю. Крило було шпакльовано повністю.
Так що вона вже получала по тій стороні. Ну, наскільки бачу, це крило ще ціле, то шпаклі немає, бо ніде не трісло. Значить, в цю сторону не получала вона, а в ліву, ой, в праву сторону вона вже і получала, можливо, і тому так лонжерон склався, бо вже не перший удар був. Так, решта по дніщу я, чесно, навіть не дивився. По дверах вона ще досить живенька. Ось такі червоні карти йдуть. Не знаю, щось мені не дуже подобається такий колір. Всередині подушечки постріляли. Ну, в них і так торпеду не так часто беруть. Звичайний магнітофон рідний, ще опельовський. Та оця штука постійно вискакує. Хто має Опеля, той знає, в мене так само така вічна проблема. До речі, регулятор в мене не працює, тільки одна скорість, треба буде поміняти. Ага. Було колись теж ця штука в кріслі. Підлокотник. Підлокотник зламаний. До речі, в мене теж вже зламалося. Так, ми пробували ключі, бо не годен провернути руля. Власник не дав нам ключа і трошки була проблема. Так, позаду. Позаду. Запаска, скорше всього, я так поняв. Кусок бампера. Що з нього лишилося, ну, туманок, бачу, не було тут. Бідніша версія, ну, стеля не провісла. Такое. Карти живенькі, двері вже чуть-чуть рижичок пускають. На титанах резини ззаді доброї немає, спереді ще непогана зимова. Що позаді? Є фаркоп, є глушак. Глушак бачив не дуже. Ляду ще навіть не відкривав, до речі. Ух, йо-моє. Стоєчки треба поміняти собі, дві. Стойки взагалі бомбезно робочі. Стойки по-любому поставлю на свою зефіру, бо у мене вже слабенькі. Так, що тут ми маємо? Третій ряд. Ну, таке собі. Якщо чесно, могло бути і ліпше. В ніші нема нічого. Така пластмаса пластмасом. Є ззаді склопідйомники, скільки я бачу. Ця пластмаса є. Машина на українських номерах. Якщо кому номера потрібні, можемо домовитися. Це колесо роззуло, певно, від удару. Крила не вціліли, і ще й це знизу ржаве. То і піде мені на мою машину. Зробимо з двох одне.
Подушечка встрілова, кнопочки повідлітали. Ось такі кнопочки. Цей рік трошки новіший, ніж в мене. У мене 99-й, тут вже здається, якийсь 2002 чи 3. Що лишилося по радіаторах? Трошки підрозібрав підсилювач, відкрутив. Радіатор кондиціонера, радіатор основний. На автоматі тут йде інакше. Тут ще є такий відсік для автомату охолодження. Трошки він інакше йде. Машина 1.8 автомат. Дивіться, як я відкручував колектор. Колектор я відкручував. Коротше, притулився я до колектора, колектор відпав. І тепер я знаю чого, бо всі болти, абсолютно всі відламані. Так що колектор ціленький. Так, колектор лишився цілим. Це теж прекрасно. Вони продаються. Кондиціонер відпав також одразу. Ну, зараз відкрию і покажу. Так, що ще мертве? Мертвий це от корпус фільтра пробитий наскрізь. Що, акумулятор теж братська рука. А, я думаю, з чого це йшов. Це, напевно, оцей порошок. Це йшов з газу. Отак виглядає мотор. Мотор залишився цілий, не тріснув, але, правда, шпильочки повиривало на кондиціонері. Коробка також залишилася повністю ціленька. Ну тут, кажу, ось такий аж порошок зробився. Ну, скоріше це втікав газ. Або газ, або з акумулятора. Так окислилося. Ну, я думав, що тут акумулятор ще добрий, а акумулятор вже не добрий. Хтось перекусив дроти. От. І такий удар. Мотор попхало аж туди всередину. Така дросельна заслонка інтересна стоїть зверху. От. Так що ось такий ударчик. Хочу показати, аж рычаг тріснув. От. Тріснув рычаг там. Колесо тому попхало сюди. Ну, скат непоганий, скажу, непоганий. Зимовий. 185 на 65. Так що таку шину ще можна продати. Рычаг я заміняю. І, напевно, переставлю цю машину також на гору до всіх. Дуже довго її розбирати. Оцю вставочку я собі заберу, ось так виріжу. І, коротше, переварю для своєї зефіри. Ну, тут, правда, вже теж знизу не ідеально, але в мене тут вже взагалі ось така дира. Так що доведеться переставити собі. А як ви не знали, щоб зняти крило в зефірі, потрібно знімати ось це скло бокове, інакше ви не знімете. Там є скритий болтик знизу.
Так що дзеркало вціліло. Так, дзеркало ціленьке. Ось така покупка була куплена біля Львова машина. Я не оглядав її, просто замовив попутній евакуатор. Та й машина, ну, евакуаторщик привіз її. Так що не знаю, будемо пробували щось на ній заробити, продати. Ще бензинової зефіри не мав, тому завжди я хотів і шукав бензинову. Оця водійська дверка теж гарна. Там низа чуть-чуть, чуть-чуть починають підржавлювати. Релінги є. Ну, шторки багажника нема. Багато хто шукає шторку багажника. Тут такого вже немає. Так що такі сідушки, не знаю, якісь от. Чи вони собак возили, чи що, якась шерсть, дивіться, я в шоці. От. Так що скоро буде розбиралася. Цю десятку дорозбираю. Як бачите, вже трошки розібрав її. Закінчу з десятком і буду сюди підтягати зефіру. Також буде з зефіра розбиратися якийсь такий бампер, типу партроніки. Стоять, треба провірити, чи є. Так що ось така машинка. Кому що потрібно, друзі, дзвоніть, пишіть за номером. Є три зефіри тепер в розборі. І четверта буде така сама на ходу, буде продаватися десь в середньому за 2,5 тисячі. Хто хоче, можете вже дзвонити, домовлятися. Дізельна, 2002 рік, 2,5 буде коштувати. Такий самий колір, але правда ціла і на ходу буде. Так що, друзі, ось такий лайк, підписочку і чекаємо наступного відео. А воно вже скоро-скоро буде. Приїдеш така сама, але на українських номерах і ціла. Будемо робили обзор і чекаємо вже коли її зроблять, ту машинку. Так що всім дякую за перегляд і до наступної серії.